Терпи, терпи, малий.
Спасите, пожалуйста, пацаны.
Все буде, все буде, зараз перев'язуємо, кров зупиняється.
Держи, держи, держи. Я замітив, що до блокпоста на великій швидкості підлітає пікап. Зненацька я вже здалеку побачив, що він пошкоджені двері в нього були. З нього вискочили військовослужбовці, які почали звати на допомогу. Я підбіг до автівки, побачив військовослужбовця, якого була відірвана рука. На ньому турнікета не було. Я накинув його турнікет з аптечки та надав допомогу. Ну, витягнув його з автівки та почав надавати допомогу, перев'язувати йому саме поранення. В аптечці знаходиться у нас два турнікета, перчатки гумові, бинти, індивідуальний перев'язочний пакет БП. Я проходив навчання в Британії, та там були заняття з тактичної медицини, практичні. В моїй бригаді дуже якісно та добре навчають тактичній медицині, опанувати себе, надати допомогу як собі, так і навколишнім громадянам, військовим побратимам.
Слухай ноги.
Будеш жити, це тобі гарантую.
Точно буду.
Будеш 100%.
Будеш, будеш. Друже, ноги, ноги цілі тут.
Його привезли без турнікета, так як мені пояснили військовослужбовці бригади, там дорогу життя прокладували. І він, під'їжджаючи до цієї дороги життя, в нього влетіла FPV-дрон на водійську сторону. Далі вони його перехватили, пересадили на пасажирське сидіння та, щоб не тираючи часу, привезли прямо на блокпост, де і попросили допомоги. При травмі військового ампутації руки був використаний турнікет, накладений максимально високо був. Був застосований гемостатичний бинт, щоб зупинити кровотечу з самого кінцівки та недопущення зараження. Постійно кричав: хлопці, врятуйте, бо не хочу помирати. Він був в шоковому стані, намагався його підбадьорити, що від таких поранень не помирають. Лікарі швидкої допомоги, ну, вони приїхали, оцінили ситуацію, вже турнікет був накладений, рана була, ампутована рука була перемотана, кровотеча була зупинена. Добре, їм залишалося тільки його погрузити в карету швидкої та доправити до лікувального закладу. Наскільки я знаю, він в інстаграмі виклав пост з подякою до всіх причетних за його порятунку життя, так як його побратимів, ті, що його привезли до нас, так і нас, і медиків усіх. З такими випадками вже більше спокійніше стаєш, більше мотивованим допомагати людям і вже знаєш, що в таких випадках робити потрібно.